І я поєднав ті ідеї, які я хотів зробити ще в окопі, і вийшло от саме такі от будиночки для escape відпочинку.
Бажаю здоров'я, мене звуть Макс Стукало. У мене ветеранський проект з оренди будиночків на колесах для відновлення військових та відпочинку цивільних. Ідея створити ветеранський проект «Мандри in UA» з'явився ще в окопах. Ми досить багато рухалися між посадками і багато рутинної роботи, то копати побутові приміщення під землею, то склади, то кухні, бліндажі, де жити. І в мене ще тоді зародилася ідея, що можна в великому капонірі поставити будиночок на колесах, зарити його, при необхідності вирити і переставити на наступне місце.
Дорога – то життя в першу чергу, то шлях. Ти мандруєш через все своє життя, думаєш про себе і про майбутнє. Чесно кажучи, навіть ніколи не думав, що стану на цей travel шлях. До війни працював в транснаціональних корпораціях, причому від позицій таких, як звичайний менеджер з продажів, до національного директора з продажів. Коли пішов на війну, то пішов добровольцем після отриманих поранень. На жаль, вже не можу більше працювати за своїм звичайним фахом.
Я командир взводу вогневої підтримки, тож бойовий офіцер, відповідно, весь час знаходився зі своїми хлопцями на передньому краї. Багато було поранень. В мене теж то не оминуло, в мене було поранення осколкове, контузія очей і ураження мозку. На жаль, уражено мозок настільки було, не встигли відкачати рідину, вона перетворилася на кісту, і вона спричиняє неправильну роботу деяких функцій мозку.
І після того, як я звільнився, на вулицях Дніпра салатові ламборджині, ресторани, і у всіх війни немає. Був дійсно важкий період ПТСР. І жінка для того, щоб я нічого не зробив поганого, оскільки це там, дуже вражає всіх військових, всіх побратимів, забрала Карпати.
де ми от дійсно мали тихий сімейний відпочинок без людей, і то мене зцілило. І я поєднав ті ідеї, які я хотів зробити ще в окопі, з тим досвідом пережити ПТСР. І вийшло от саме такі от будиночки для ескейп відпочинку. Воно зцілює і допомагає дуже військовослужбовцям. Свій особистий досвід я хочу поширювати і передавати своїм побратимам.
Будь-які його дії, будь-які його думки ми підтримували, тільки щоб він повернувся до життя, повернувся до інтересу, бо навіть через те, що він отримав травму, ми всі родиною переживали, що він всією душею був зі своїми побратимами.
Я подав заявку в Український ветеранський фонд, який надавав гранти на відкриття своєї справи. Додав своє співфінансування, то гроші з поранення, і в липні 2024 року купив перший свій будинок на колесах. До мене вже почали тоді приїжджати мої побратими відпочивати. Він дуже класний, він великий, але ж є один мінус, він не такий мобільний. А мені хотілося відкрити, надати свій досвід, то бачити кожен день з вікна разом з дружиною, з дитиною нові краєвиди, там, де немає людей. Тож згодом у січні, отримавши наступний транш від Українського ветеранського фонду, я купив більш мобільний будиночок на колесах, який вже можна без додаткової категорії прав транспортувати за собою будь-де, де може проїхати ваша машина.
Коля, поспівай нам щось, тільки голосно.
Та не може бути радикальної трансформації поодинці на рівні радіації.
Пам'ятаєш, як ми приїжджаємо, то всі люди з палатками, там ще з чимось, і починають зразу дивитися на той будиночок.
Так, звертають увагу, хтось хреститься, хтось цікавиться, да, там є таке.
А хрестяться, бо думають, що щось військове. Спочатку не розуміють, а потім я питаю там у бабушек, а чого ви хреститеся? Вони кажуть, та воно ж стріляє. Я кажу, та воно не стріляє, ми там живемо, то будиночок на колесах для відпочинку. Вони, а, ладно, слава Богу.
Дивись, яка гарна водичка. З тим, як Максим відкрив цей бізнес, ми стали більше подорожувати. Я така людина, що мені там хотілося комфорту більше, але з цим будиночком цей комфорт завжди з нами.
Пам'ятаєте, який у нас відосик набрав більше всього підписників?
200 чи 300, щось таке. Ну, да.
250 тисяч переглядів набрало у нас відосик. Знаєш про що, Коля? Про туалет в доміку на колесах.
Саме цікава тема.
Всіх не цікавить ні ціна, ні що, ні як. З цікавого, в нас є сонячна панель, яка заживлює повністю весь будиночок. В нас всередині є кухня, обладнана в нас газовою печкою, яка весь час працює великим балоном попереду. В нас є тут холодильник, можна виставити будь-яку температуру. Тут є підігрів води, тут є музика, тут є підсвітка різного формату. З цікавого є це зона і люк для обігріва. В ньому ночував навіть там декілька ночей там, при температурі мінус 15, мінус 10, дуже економно. В нас є спеціальна кімната, яка розкладається, в якій можна просто приймати душ. Беремо лійку, вставляємо в нашу розеточку. І все, в нас є душ. Давайте покажу, що в нас всередині. Оп, тут є Коля у нас з цікавого всередині. Коль, розкажи трошки, що в нас там є всередині.
У нас там є спеціальне радіо, яке можна підключити під Bluetooth.
Тут все забезпечено таким чином, що можна всім керувати. Є розетки різного типу для 220, що можна заживити, і ноутбук, і телевізор невеличкий.
Можна подорожувати без меж.
Ми проводимо наш час весь час класно, да?
Да.
То не тільки для мене бізнес, я розумію, що вже на полі бою я не можу допомагати, а тут я можу допомогти своїм побратимам, по-перше, то надавати можливість тихого відпочинку і реабілітації, допомоги в подоланні ПТСР-синдрому. По-друге, то власним прикладом показувати, що реально відкривати свою справу, впроваджувати і рухатися вперед. По-третє, я зараз тренер Києво-Могилянської академії з ветеранських питань. Я також намагаюся пояснити ще громадам, як брати людей на роботу, і точно також допомагаю своїм побратимам влаштовуватися на роботу або ж відкривати свою власну справу. Всім побратимам на 2 доби я надаю його безкоштовно. Можна взяти такий будиночок, поїхати на локації, які є вашими місцями сили. Можна заїхати разом з ним до батьків, можна поподорожувати по всій країні, потім привезти його здати і побути і з сім'єю, і ефективно використати свій час.
В планах наразі будівництво першого в Україні автокемпінгу сучасного. Вже придбав землю на Закарпатті. Хочу масштабувати той бізнес з заходу на схід. І з півночі на південь кожні 300 кілометрів має бути такий табір, де можна заїхати, відпочити, заправитися. В реалізації моїх задумів мені допомагає завод Lifestyle Camper, з якими я на зв'язку з окопів, оскільки вони є єдиним в Україні виробником будиночків на колесах, і ми разом зараз рухаємо кемперство в Україні, і вони мене дуже підтримують в тому.
Юль, приїхав до вас на ТО і хотів, щоб ти розказала ще щось про новеньке, що у вас з'явилося, бо потрібно розширення автопарку. Розкажи, що це у вас?
Це одна із наших моделей Steel Drop. Функції вона має ті самі. Тут центральна система управління, управління основний виключатель, управління холодильником, світлом, розетки, 220, USB.
Угу. Угу.
В цілому, чим він відрізняється від твого кемпера вже, тобто він розрахований на те, що його може тягнути зовсім маленька машина. Вплоть до там Volkswagen Polo маленького, можна навіть і квадроциклом його тягнути. Тобто, в принципі, це до 500 кг.
Угу. А яка вага? А, то він зовсім легенький.
Да, він зовсім легенький.
А розкажи той, що ви будуєте спеціально для мене спецзамовлення, як він себе почуває, що у нас там відбувається?
Він практично зараз на фінішній прямій. Ми вже там замовили практично всі меблі.
Хочу зробити зовсім нового типу будинок, то будинок Tiny House, який можна поставити будь-де, адже йому не потрібно жодного фундаменту, йому потрібно просто місце, де його можна розташувати. Будинок з форматом інклюзивності, що дуже важливо, будиночок надає можливості заїхати на кріслі колісному, а моїм побратимам всередину, там всі проєми, всі абсолютно витримані для того, щоб їм зручно було там відпочивати.
Юля, розкажи, будь ласка, що у нас ще залишилось, як ти гадаєш, коли зможу вже забрати?
Практично все зроблено. Ми вже чекаємо там ці 2 тижні, звозять техніку, меблі. Дякую.
Так?
Ми навіть замовили тут ексклюзивну люстру ручної роботи в українському стилі.
Угу. А підкажи, вже теплі поли зроблені?
Все зроблено, всі комунікації зроблені, все, навіть розеточки, все стоїть. І по ванній комнаті, душовій теж все зроблено, вже тільки техніка лишилась.
Ага. А підкажи про його утеплення і про його вагу трошки.
Вага по всім нормам європейським десь 3,5 тонни. Будиночок повністю утеплений. Я думаю, що тобі буде тут з твоєю родиною дуже комфортно.
Дуже дякую, що все відповідає моєму запиту, в моїй кольоровій гаммі.
Ми виконали цей будинок по всім європейським нормам. Ми зробили під нього спеціальний лафет. Цей лафет сертифікували наші конструктори, дизайнер і Максим, і я. Ми постійно спілкувалися. Це якраз тут навіть не про бізнес, більше про довіру, більше про дружбу. І мені здається, що в такому тандемі виходять найуспішніші проєкти.
Одне з вирішальних з точки зору реабілітації, адаптації, соціалізації ветеранів зараз в суспільстві, то їх підтримка. Підтримка в першу чергу родини. У мене дуже дружна сім'я, вони завжди підтримували. Як не для них я маю рухатися вперед і рухатися разом з ними тільки до перемоги.